Лягай, лягай. Всю сторону не йди, під, під ліву не йди, в іншу сторону. О, тут, так, тут. Живіт, живіт теж працюй, лівою, лівою готуй атаку. Щас. Давай його лівою, лівою вище. Не в ту сторону, в іншу сторону. Сам добавляй. Не тільки те на те зустрічай його, сам. Лівий, лівий, правий. Тільки на те летить, не спи. Ой, ще! Тільки на те летить, зразу зустрічай. Зустрічай, зустрічайся вліво. Сам працюй, сам працюй, не чекай його, сам і добавляй. Добавляй сам. Живіт, живіт теж добав. Працюй. Ще сам, сам. Пробуй живіт так само, дьоргай його. Не спи, голови. Сам працюй, не чекай, його в сторону змістиш, ти вже тебе немає, сам добав. Справа, справа почни. Він тільки на те йде, справа зустрічай. Вийди з кута. Працюй перший. Сам працюй до нього. Бой, ще! Деколи справа його зустрічай, справа почни, кидай. Справа почни, як тільки на тебе буде йти, справа зразу. І не спи. Бити його сам, сам, сам. Сам до нього. Ось ще добав, продовж. Ще! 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 Добав, ще! Ще бити! До нього! Вперед! До нього! До нього! Ось тянув і далі продовжуй, давай! Ще! Ще добав! Бити, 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 знизу! Сам зажимай його, сам зажимай, сам зажимай. Ще добав, руки тримай. Справа почни, справа! Правий! Правий боковий, як тільки на те йде, правий боковий. Не, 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 не вались, не вались, не вались.